У червні прийнятий закон про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень і рішень ор- інших органів. Що цей закон передбачає, запитаємо у е, нашого гостя. Це Yaroslav Zhukrovsky, начальник головного територіального управління юстиції у Львівській області. Ярослав, доброго вечора.
Так, доброго вечора.
То що передбачає цей закон?
Е, Насамперед цей закон ініціювала команда міністра юстиції Павла Петренка, і він запроваджує чергову реформу, яка полягає в створенні інституту приватного виконавця в Україні. І вже, в принципі, цей закон у липні місяці був президентом України підписаний. В жовтні заплановане запровадження.
Тобто з жовтня він вступить у дію.
Так, жовтня він фактично вступить в дію. Міністерство юстиції зараз працює максимально для того, щоб виробити всі процедури, які стосуються запровадження даного закону, включно з тим, щоб створити відповідні кваліфікаційні дисциплінарні комісії, які б займалися питаннями щодо безпосередньо приватних виконавців.
Ярослав, хто такі приватні виконавці?
Приватні виконавці, та, це будуть віль, самозайняті особи. Та.
Ну, наприклад, я можу бути приватним виконавцем?
Якщо вам двадцять п'ять років, якщо ви маєте вищу юридичну освіту, якщо ви маєте стаж роботи в галузі права не менше двох років, е, якщо ви пройшли стажування не більше трьох місяців, та, якщо ви склали кваліфікаційний іспит, ви можете бути приватним виконавцем. Крім того, особи, які є, наприклад, адвокатами, арбітражними керуючими, вони також можуть складати кваліфікаційний іспит і отримувати ліцензію на право заняття діяльністю приватного виконавця. І якраз оцей інститут приватних виконавців, він буде працювати спільно з Державною виконавчою службою. Та? Тобто суть реформи полягає в тому, що люди матимуть вибір або йти до Державної виконавчої служби, або йти до приватного виконавця. І якраз цей вибір людини, це, ця альтернатива, ця конкуренція потенційно зменшить рівень корупції, так, потенційних зловживань і збільшить викона... відсоток виконання судових рішень. Що ми маємо сьогодні? Так? двадцять відсотків судових рішень в Україні виконуються, вісімдесят відсотків не виконуються. Коли Міністерство юстиції проаналізувало практику роботи даного інституту там в зарубіжних країнах, там навпаки, там вісімдесят відсотків судових рішень виконуються, двадцять відсотків є проблемними. Отже, в принципі, жовтня Україну чекає чергова реформа, і ми впевнені, що вона буде успішною, так само, як реформа у сфері державної реєстрації, так, так само, як і реформа у сфері надання правової реформи, о, перепрошую, правової допомоги. І, в принципі, В принципі, судові рішення, які є завершальною стадією, стадією судового процесу, вони, вони будуть в більшій мірі виконуватись. Бо, бо це неприпустимо. От суд прийняв рішення, воно передано в виконавчу службу, рішення не виконується. Який сенс тоді суду приймати рішення, і, і в правовій державі це, це, це неприпустимо, якщо такі рішення не виконуються. В принципі, е, приватна, е, приватні виконавці е, це якраз от конкуренція, альтернатива і це мотивація, тому що особа за це буде отримувати кошти. Так? Тобто це, їй буде її, це буде її заробіток. Для прикладу, е, оцінюємо вартість майна десять тисяч. десять відсотків від стягнутої суми отримує офіційно приватний виконавець. Тобто він заробив одну тисячу гривень. Для Державної виконавчої служби станом сьогодні діє так звана система винагород. Так? Наприклад, минулого року у Львівській області ми виплатили півтора мільйона винагород державним виконавцям. Цього року близько чотириста тисяч винагород. Так? Це на всю Львівську область. Що це означає? Що, наприклад, в Новому Роздолі державний виконавець, якщо здійснив максимальне виконання судових рішень, максимальну кількість стягнень, він додатково до зарплати отримує десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто держава в тій частині також е, стимулює як державну виконавчу службу, але в першу чергу для м, приватного виконавця це буде велика мотивація. Знаєте, от за останній рік роботи я помітив наступне, що е, мотивації виконав... в... державних виконавців є дуже мало. Тобто їм простіше сидіти, нічого не робити і чекати, коли до них прийде клієнт, так? Або боржник чи стягувач, і буде домовлятись з ним про щось. А, тобто суть роботи сидіння треба кардинально змінювати. Це неприпустимо.
Е, чи е, є істотна різниця, е, з- ну, з- однозначно, що там і це і з корупцією зв'язане зі всім, між е, приватним виконавцем і е, державним?
Е, в принципі, повноваження приватного і державного стосовно вчинення тих чи інших виконавчих дій будуть однакові.
Однакові.
За винятком наступного, що державні виконавці будуть стягувати кошти з держави, будуть займатися сімейними провадженнями, там, відібрання дитини там, і так далі, і так далі. Так? Тобто держава за собою залишає все-таки виключно монополію, яка стосується стягнення бюджету, органів, органів влади, державних підприємств, комунальних підприємств. Все інше віддається вільному ринку, так? Тобто ринку приватних виконавців. Раніше, у дев'яносто третьому році, коли в Україні запроваджувався, крім е, державних нотаріусів, приватний нотаріат, було дуже багато міфів, побоювань, що, що це буде недоступно, що це буде е, неякісно, і люди будуть скаржитись. Що ми маємо сьогодні? Фактично вісімдесят п'ять відсотків ринку послуг нотаріальних це є приватний нотаріат. І він виправдав себе. Тому що людина, приватний нотаріус, вона дорожить своєю репутацією, та вона дорожить своїм майном, тому що вона відповідає своїм майном. Звичайно, є відсоток недобросовісних нотаріусів, але він не є настільки фатальний. Я впевнений, що за такою самою моделлю, коли ми маємо, коли ми мали раніше там державного нотаріуса і побоювання, що приватний нотаріат не спрацює, таким чином ми зможемо заповнити нішу виконання судових рішень великою кількістю приватних виконавців, які будуть дорожити, які будуть мотивовані, які будуть не зацікавлені, наприклад, занижувати вартість майна, тому що це, це їхня, це їхній дохід.
Чи не е, можна припустити, що в майбутньому приватні виконавці стануть колекторами, які забиратимуть майно, конфісковуватимуть?
В принципі, такі міфи культивуються і в соціальних мережах, і в коментарях там окремих експертів, але законодавство цей момент усуває наступним чином. Повноваження щодо вчинення виконавчих дій майже однакові. Припустимо, як колектор може зайти без рішення суду в квартиру? Ніяк. Значить, має бути рішення суду. А? Тобто, в принципі, тут при впровадженні даної реформи е, буде дуже багато питань також до судової гілки влади. Тобто, щоб вона е, максимально була добросовісною і приймала е, виключно правові рішення, та? Тоді ми зможемо мінімізувати ризики так званого в лапках колекторства чи е, недобросовісного виконання державними, е, державними чи приватними виконавцями своїх посадових обов'язків.
Наостанок таке питання: чи покращить запровадження приватних е, виконавців відсоток виконання судових рішень?
Та ми впевнені, ми впевнені в тому, що за рахунок збільшення мотивації, за рахунок е, збільшення альтернативи конкуренції, е, рівень виконання судових рішень в державі і безпосередньо, без, безпосередньо у Львівській області суттєво збільшиться. Тобто ми, ми усунемо е, цю нішу нероб, які тільки чекали, що хтось прийде і щось принесе, і краще нічого не робити. І впевнений, що на кінець року е, ми зможемо вийти на, на суттєвий показник виконання судових рішень. І це буде черговою перемогою і черговою успішною реформою Міністерства юстиції України.
Чи буде якийсь такий тренінг для приватних виконавців? Мінімальний?
Е, тренінгу як такого не потрібно, тому що ми будемо мати е, систему кваліфікаційних іспитів, та? Тобто це будуть і анонімні тести, це будуть і ситуативні, е, ситуативні задачі. Так? Ми будемо мати і систему стажування для кандидатів. І, в принципі, е, закон встановлює запобіжники для осіб, які, наприклад, були засуджені.
Та для осіб, які, наприклад, були звільнені по дисциплінарних всяких проступках чи корупційних діяннях. Тобто ми відсіюємо осіб, які апріорі є недобросовісними, а система відкритого добору осіб, які е, хочуть стати приват, приватними виконавцями, вона буде максимально такою щільною, що приватними виконавцями в Україні будуть лише кращі.
Е, Дякуємо за таку розмову. Е, Це був «Вечір у Львові». Нагадую, що партнер програми – магазин жіночого одягу «Вовк». Одягніть настрій разом із «Вовк». Спокійної вам ночі.